Внаслідок обстрілів Бахмута на Донеччині загинула людина. Ще один мирний житель поранений у Костянтинівці. У місті також пошкоджені чотири багатоповерхівки та палац культури. Протягом трьох годин окупанти обстрілювали Часів Яр із градів. Пошкоджено щонайменше дванадцять будинків, підприємство, промзона та газогін. Ще два будинки понівечені у Соледарській громаді. На Донецькому напрямку ніч минула порівняно спокійно. Зафіксовані поодинокі обстріли Мар'їнки, Красногорівки, Катеринівки, околиць Курахівської громади та Авдіївки. Двоє людей були поранені внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини минулої доби. Про таке повідомила обласна влада. Російські окупанти тридцять вісім разів обстрілювали територію регіону. По мирних людях били з ер ес зе ве, мінометів та артилерії. Дев'ять разів армія агресора била по Херсону, цілила по житлових кварталах міста. Через обстріли пошкоджено медичний заклад та житлові будинки. Щонайменше двадцять населених пунктів обстріляли російські війська минулої доби на Харківщині. Таке повідомили в обласній військовій адміністрації. По мирних людях ворог бив із танків, мінометів та артилерії. У Куп'янську внаслідок ракетного обстрілу значних пошкоджень зазнав багатоповерховий житловий будинок. Сьогодні зранку ворожа армія знову вдарила по місту. Пошкоджені три приватних житлових будинки та господарчі споруди. Спалахнули пожежі, минулося без постраждалих. Росіяни напередодні обстріляли три громади Сумщини – Білопільську, Юнаківську та Середино-Будську. Зафіксовано понад три десятки прильотів. Окупанти стріляли з мінометів, автоматів та скидали вибухівку із безпілотників. За даними обласної влади, минулося без жертв та руйнувань. І вже сьогодні вночі армія агресора в напрямку одного із сіл Новослобідської громади здійснила п'ять автоматних черг. З Вугледара евакуювали останню дитину. Таке повідомила поліція Донецької області. Рятувальну операцію здійснив екіпаж «Білий Янгол». Правоохоронці ризикували життям і п'ятнадцятирічного хлопця вивозили під час стрілецького бою. Тамтешній священник з дружиною та трьома дітьми дев'ятнадцяти, вісімнадцяти та п'ятнадцяти років категорично відмовлялися виїжджати з Вугледара. І це попри те, що родина тулилася у підвалі багатоповерхового будинку, що стоїть за кілометр від позицій російських військ. Під час кожного візиту до Вугледара правоохоронці намагалися переконати родину полишити небезпечне місто. Зрештою, їх на броньованому транспорті евакуювали до бабусі у Курахове.
Вы выезжаете. Вы совершеннолетние, можете оставаться.
Да.
Хотите, вы с ним, не он с вами. Вы с ним, а не он с вами.
Право никого забирать.
Понятно. Вы,
Вы Бога затронули, вы затронули Божью семью. У нас покровительство на небе.
Звонят, говорят, что там холодно, там отключают электричество.
Нет, не отключают.
Нет, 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 нет.
Николаю почти шестнадцать лет. Вы не имеете права.
Не ехать. Но он...
Что вы спрашиваете меня? Ну, спрашивайте, они вот у них.
Я же представитель закона.
Да.
Показать документы, я могу показать.
Ни ноль вообще, нет, нет.
Будь ласка, потримайте.
Что не влазит, завтра приезжаем, забираем, но уже без него, а вы...
Александрович. Друмов, да?
Все, подходит.
Друмов. Ну, я хоть знаю, что здесь возил.
Все, Друмов.
В автобус.
Все. Мир, мир, мир. Мир, мир. Главное, чтобы мир был. А там, если мира нет, если голод и холод.
А здесь в подвале мир?
У нас, у нас мир. У нас главное, чтобы духовный мир.
А
Главное, чтобы духовный мир.
А вы без Бога.
Хорошо, хорошо, если нас сейчас мы будем сейчас мы ну, дайте нам время.
Артем Віталійович, скільки зараз людей залишається на місці?
Зараз в місті залишається приблизно триста людей дорослого населення. І сьогодні проводимо операцію по евакуації останнього, останньої дитини з міста Вугледар.
Сколько там все довольны или нет? Нет. Нет? Нет. Не довольны? А люди, рискуя своей жизнью, вас вывезли.
А мы не просили.
Здравствуйте.
Добрый день. Вывезли родственников.
Мы вывезли вам родственников.
Очень не хотели, очень упирались.
Да.
Да.
Размещаете?
Все, да, Да, да.
Вы их возьмете к себе? У вас есть условия?
Есть.
Точно?
Ну как?
Потому что детворы целая машина.
Ну как, трое.
Трое.
Да, всех вывезли.
всех вывезли.
Все, это Мои дети, все.
Вы довольны?
Да. Спасибо вам, спасибо, Господи.
Все, давайте, вы, вы держитесь.
Вот вас спасибо.
Все.
Да, потому что от них спасибо мы не дождались.
Все, спасибо, Господи.
шістсот дев'яносто окупантів ліквідували наші військові за останню добу. Такі дані назвали у Генштабі. Не дорахуються росіяни ще чотирьох танків, сімох бойових броньованих машин та чотирьох артилерійських систем. У ворога мінус два засоби П П О, а також одна одиниця спеціальної техніки. Загалом від початку повномасштабного вторгнення втрати росіян складають майже сто сорок тисяч осіб. Сили оборони відбили атаки росіян біля понад двадцяти населених пунктів. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Противник і надалі прагне взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області, тому проводить наступальні дії у регіоні. При цьому окупанти несуть втрати та намагаються їх приховати, зокрема спалюючи тіла загиблих. Так, є інформація, що біля крематорію у Криму постійна черга з військових автомобілів. Цими вантажівками окупанти привозять загиблих російських військовослужбовців та найманців.
Більше П П О, танків, артилерії та снарядів. У своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський прокоментував результати вчорашнього «Рамштайну». Глава держави наголосив, аби перемогти Росію, важливо максимально швидко отримувати озброєння та проводити навчання наших військових.
Підтверджено партнерами більше П П О, підтверджено більше танків, підтверджено більше артилерії, снарядів, підтверджено більше навчання наших військових. Не все про «Рамштайн» можна повідомляти публічно. Значну частину домовленостей і дискусій варто залишити за зачиненими дверима засідання контактної групи. Але я можу сказати впевнено, що базові тенденції залишаються незмінними. Україна і партнери разом роблять все, щоб держава-терорист програла і щоб це сталося швидше.
Напередодні стартувала дев'ята зустріч у форматі «Рамштайн». У ній бере участь п'ятдесят чотири держави. Міністр оборони США Ллойд Остін пообіцяв, що країни-союзниці допоможуть Україні перейти у контрнаступ вже цієї весни. Що ж до літаків, то тут очільник Пентагону сказав, що новин на тепер немає. Очікують, що сьогодні контактна група з питань оборони України обговорить постачання танків. Щонайменше шість тисяч українських дітей утримує Росія у таборах, головна мета яких – політичне перевиховання. Про це йдеться у доповіді дослідників з Єльського університету. Аналітики виявили щонайменше сорок три об'єкти на території Росії чи окупованого Криму, де утримують дітей. Так звані табори діють у рамках великомасштабної планомірної мережі, яка з'явилася у Росії з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. За інформацією аналітиків, наймолодшій виявленій дитині було чотири місяці, а у деяких таборах військову підготовку проходили діти, починаючи з чотирнадцяти років.
In many cases, Russia purported to temporarily evacuate children from Ukraine under the guise of a free summer camp, only to later refuse to return the children and to cut off all contact with their families.
У багатьох випадках Росія нібито тимчасово евакуйовувала дітей з України під виглядом безоплатного літнього табору, щоб потім не повертати дітей і припинити будь-які контакти з їхніми родинами.
Such actions obviously will have serious long-term implications on these children's development.
Очевидно, що такі дії матимуть серйозні довгострокові наслідки для розвитку цих дітей. Мережа закладів, куди їх споряджають, величезна, охоплюючи окупований Росією Крим, всю Росію від Чорноморського регіону до Далекого Сходу.
The network of facilities which these children are sent is vast, spanning from Russia-occupied Crimea, Russia itself, from the Black Sea region to its Far East.
Понад два мільярди гривень спрямував на допомогу Збройних сил України фонд Порошенка разом із волонтерами. За ці гроші купили зброю, вантажівки, бронемашини, тягачі, старлінки, тепловізори, дрони, прилади нічного бачення, бронежилети, натовські аптечки, п'ятдесят тисяч комплектів військового зимового одягу. І це ще не весь перелік допомоги. Великою популярністю у війську користуються й мобільні лазні, які передав фонд Порошенка. З першого дня широкомасштабного вторгнення п'ятий президент Петро Порошенко разом з командою взяв шефство над створенням батальйонів територіальної оборони Києва та області. Ці підрозділи одним із перших рятували людей з Ірпеня та Бучі. Фонд Порошенка також співпрацює з волонтерами справи громад.
Водночас варто зауважити, що багато благодійних проєктів поки що не розголошуються через загрозу для життя людей. Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Слідкуйте за оновленнями, а також підписуйтесь на наш ютуб канал. Як саме це зробити, ви бачите знизу ваших екранів. А ще більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого.